Ой, ну це тобі не чохольчики з Китаю возити. Зараз розповім про наш крутий кейс з генпідрядом на будівництво. До нас в компанію SummerLab звернувся клієнт з чіткою задачею побудувати 1 МВт станції сонячних панелей прямо на його ділянці. І ось що ми зробили. Розробили повний пакет документації відповідно до технічних умов. Пройшли будівельну експертизу та отримали дозвіл на будівництво. І що важливо, організували дуже чітку поставку, щоб все приходило синхронно відповідно до етапів будівництва. А потім монтаж. Це металоконструкції, тисячі панелів, інверторі, КПТ, кабелі. Ми зібрали все. Після закінчення будівництва ми допомогли клієнту отримати ліцензію, зелений тариф та запустили станцію в роботу. В результаті клієнт отримав робочу станцію повністю під ключ. І знаєте що? Поки ми будували цю станцію, клієнт замовив вже наступну чергу. Це і є результат гарної роботи і справжня довіра. А якщо вам потрібно обладнання для сонячних станцій з Китаю або зі складів Європи, пишіть у Директ.